Всім привіт! Сьогодні будемо пересаджувати оцю орхідею. Це є Rotterdam. Вона відцвіла і у неї дуже багато коріння, я хочу її сьогодні пересадити. Я отак трошки помну горшочок, щоб її можна було краще витягнути. Вона вже почала свій ріст. Корінчики, дивлюся, почали прокидатися. І можна її пересадити. Прийшла весна, у нас почався сезон пересадок. О! Так, є, є у нас отакі корінці. Така красота. Так, я оббираю на бік. Зараз кору я виберу, яка буде гарна тверда кора, яка не розклалася, то ту кору я дам її і в посадку. І на бік. Є мочалка попадається отака. Не дуже це добре. Є ножниці буду відрізати. Те, що мені не подобається, я буду відрізати. Дуже рідко попадається, що орхідея має кору і не має торфяного стакану. Це є великий плюс. Тут листочок зігнив. Все, що мені не подобається, я обрізаю. Дуже заглиблена посадка була у цієї орхідейки. І прийдеться зняти її листочки. Отак я зніму листки. Так само з цієї сторони зніму її листя, бо посадка дуже заглублена пішла. Всі сухі оці корінчики, які є, це ми все обрізаємо. О, яка красота! Коріння у неї шикарні. Так, тут є цвітонос. Треба цей цвітонос відрізати.
Я забираю ще, що мені не подобається, лишнє від листочків. Так, заберу. Це у неї є вона, мамка, сама така лопухата, і разом з нею оце дитя. Трошки мені е, ця орхідея, е, як сказати, не подобається тим, що дуже плотно йдуть листя одні до других. Так вони не мають ніякого повітря, не заходить. Мені приходиться класти або кору класти сюди, щоб листочки могли собі, отак як тут. Корінчик пішов, підпер у цю сторону. Мені треба вже розпирати так трошки корою, щоб повітря могло поступати, щоб не було ніякої інфекції, грибків ніяких не було. Коріння дихає, листки дихають, все хоче дихати. Так, ми її обібрали. Зараз ще я відріжу цвітонос. Опа, полетів. І зараз я намочу цю орхідейку у превікур. Ось така красота у нас вийшла. Зараз відкладу. От я зараз орхідейку залию превікуром. Я розвела уже літр, один літр води кипяченої і взяла магнікур. Отакий магнікур взяла. Півтора кубики я взяла на літр води. Я розвела, дала ще, щоб постояло, тепла вода, щоб була приємна корінчика. І зараз залию, хай постоїть. Листочки гарно протру з одної і з другої сторони. Тут є ще один цвітонос, але цей цвітонос я не удаляла. Перестрахую краще. Лишній раз я зроблю, тому що я її і пересаджую. Хочу її, не хочу її втратити, щоб вона мені і гнила. І Отак я її протру. Хай вона собі постоїть. Протираю листя і з одної, і з другої сторони. Листя пристають одні до других і дуже погано її отут протирати. Листя дуже в неї гарне, тверде, тому що я оприскую, і від оприскування орхідейки вони набирають дуже гарний, мають такий тургор листя, тверденький, такий пластиковий, такий, стукаєш по ньому, і він такий, як пластмасовий. Я її залишаю так на тридцять хвилин. Орхідейка наша вже вимокла, готова орхідейка вже до подальших дій. Так як ми зрізали у цієї орхідейки її квітонос, то я е, хочу, маю садовий вар, і я трошечки візьму садового вару і закрию її там, де ми зрізали її зріз. Отут ми зрізали, отут я її і закрию. От я закриваю цей цвітонос, щоб туди не попадала вода. Коли при поливі вона буде, бо я душую орхідейки, оприскую, і воно може мені попасти водичка. Краще себе застрахувати. От хотіла я її посадити в такий горшечок, і, на жаль, вона не влазиться мені. Будемо пробувати щось друге. Отак вона без горшечка вона йде. Значить, ми її дамо без горшечка. Того, що, що йде всерединці, ми її дамо без того. Значить, ми її пересипемо сеофлору. Так, сеофлору на низ, кокосове волокно ми дамо і там пару коринок. Так, я дам тут ще мох. Мох є, він вогкий. Так, по дні постелю, щоб вологу краще тягнув. І попробуємо посадити. Так, тут вона буде і в цьому горщичку. Засипаю. Засипаю її кору. Я вибрала гарну таку кору. Тут є дирочка.
Корінчики я не розпутувала, воно гарно тримається. Зараз, щоб не пошкодити корінчики, ще треба акуратно, не спішити, пропхати гарно. Так, я маю тут паличку, зараз буду паличкою пропихати. Так, тут кора її пішла. Там навколо її кору, та, що була вона в посадці. Так, стукаю. Так, простукаємо, щоб краще сіла. Отак, вона вже починає триматися в корі. Велику кору кидаю всерединку, вона не так швидко буде мокра, не буде брати вологу, вона буде поступово. Тут у нас получився такий, такий повітряний, повітряна дирочка така получилася. Я деформую горшок і пробую засип-, туди засунути кору. Так, там уперлася велика кора, я дам меншу. Деформую горшечок. Так, сіла. Тепер далі. Тут деформую горшечок. Також. Так, тут сіла гарно. Тепер я дам мох по стінках горшка. Так я дам мох, щоб коли я буду поливати, могла собі волога зберігатися. І не тікати вниз горшка. Так, пропихаємо гарно. Не трамбую сильно, легенько, так, щоб собі мох не був так сильно утрамбований, щоб не дуже там і волога накопичувалася. Є голочки в мосі, що забираю. Отак. Все, достатньо. Пропихаю, тільки паличкою пропихаю, де кора. Так, і продовжую далі засипати кору.
Дуже гарна кора була тут у посадці. Дуже шкода, що немає. Треба шукати горшків, щоб посадити орхідейку. Шукати горщичків треба такі на цю орхідею. Щось вибирала, вибирала і не купила те, що треба. Хочу її тут укріпити, бо вона гойдається. Зараз її коренками підіпру. Переважно саджу, дивлюся вже так свої орхідеї без цих горшків нижніх, без оцих горщичків, без оцих. Сажу оці, ну не влазиться. Простукую, бо виходить, отут у мене вийшло таке повітряне віконечко. Я його закрию. О, це мені подобається. Отак, щоб не було повітряних таких віконечок, закриваємо. Простукую ще раз, що не йде. Сама деформую горшок, горшечок і пропихаю далі. Тут у мене у посадку пішла велика кора, її кора пішла, середня, і трошечки я даю, небагато даю, чуть-чуть даю дрібнішої кори. Так, орхідейка пересаджена. Ще одне, що я хочу дати у цю пересадку, я даю трошки, небагато даю, такий опад, лісовий опад. Пішла кора нова у посадку і даю також для того, щоб не плісніла посадка. Зараз я простукую. Я багато не даю, так навколо дам по корі. Простукую, хай трошки всяде. Ну і все. І також ще хочу протерти листя її. У стаканчику у мене є одну столову ложку я взяла молока свіжого і три столових ложки води кипяченої. І я зараз протру Її листочки протираю також від грибків. Дуже добре протирати, і воно дає таку плівку. З одної сторони протираю і протираю з другої сторони. І листя гарні тоді стають, бо вони мають уже так як захист від грибка. І листя заодно і блискучі. Зараз вона постоїть, просохне. Так, і ще мені одне, що не подобається, що орхідея, листя дуже лягають одні на других. Я хочу їх ще одну зробити таку процедуру їм. От листя торкаються до листя. От я хочу поставити отаку вентиляцію, щоб було їм провівати. Отак. Шишечка буде стояти, і тут шишечка буде стояти. Отак. Так само і тут я хочу поставити, бо мені не подобається, що це листя лягає, просто лягає. Я взяла такі маленькі шишечки невеликі. У мене росте ялинка з такими шишечками маленькими. О, і воно отак вона буде стояти і буде провівати. Отак тепер видно. От така пересадка. От хочу показати ближче, як виглядає. Внизу це офлора, кокосове волокно. Кора є і суха, її кора є і суха кора, яку я давала велику. Корінчики видно. Буде видно, як поливати, чи треба, чи не треба. Притім, у нас вийшла закрита система. До трьох днів я її поливати не буду. Хай вона добре просохне. І тоді повернемося до посадки, я покажу, як я буду поливати її в такій системі. Ще можна зверху буде покласти трошки моху. Але сьогодні я не буду класти мох, я поставлю уже пізніше. Хай вона гарно просохне, хай вона собі адаптується Потім пізніше я її накрию мохом, щоб мох зберігав вологу. А на цьому все. Всім гарно дякую. Кому подобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячна. Мені приємно, коли мені пишуть коментарі, коли мені кажуть якісь зауваження, я беру до уваги. Приємно з людьми спілкуватися, які є однодумцями, які вирощують квіти. Хочеться також якусь підказку, може хтось по-своєму пересаджує. Підказуйте, кажіть. Гарно всім дякую. Всім до побачення. Мирного неба над головою – це основне. І будьте здорові! Всім до побачення!